Доброго дня, малята! Давайте зараз з вами пограємо в гру «Що є в дитячому садочку?» М'ячик є в дитячому садочку? Так, звісно, є. А кубики є? Так, є. Та книжки з цікавими казками теж є. А шафа з іграшками є? Так, є. А ще є ліжечко. Та, звісно, лялька теж є. А машинки дитячі теж є в дитячому садочку. Стілець та стільці теж є. А ще є фортепіано. А сірники є? Та ні, немає в дитячому садочку сірників. А фарби різнокольорові є в дитячому садочку. Та дитяча гірка для катання теж є. Ще в дитячому садочку є пісочний набір, щоб гратися з піском. А ще в дитячому садочку багато квітів. Скільки всього цікавого є в дитячому садочку? Малята, ви сьогодні молодці!